І так, по задній підвісці хлопці тут накинули все. Ззаді захисна деформаційна, ну це так пампер силовий, але він під деформацію, він відкручується от вплоть до цього місця. Тобто ця вся частина при перекиданні і так далі, вона може деформуватися або при ударі це все може деформуватися. Відповідно, ця вся задня частина відкручується, вона не зв'язана жорстко з основною рамою, відповідно, якщо ви в дерево їдете і так далі, так як і спереді, аналогічно цей. І разом це все буде тут багажник вже плоский, йти поверху. Ось це буде закінчення багажника. Ну, так як в Маверіка оригінального. От, оце зона закінчення реальної рами. Тобто вона якраз рівно з двигуном і чуть-чуть даже глибше за основну раму, ось та, що йде цей. А це все виступає. Тобто ось так. Так виглядає задня підвіска. Під аморти. Підсилення такі от йдуть. Хлопці це все. Ну, зараз просто накинули мені, щоб це все стояло, бо вони вже тут розбирають потрошки. Але от такий от вигляд це все має. Задня дека підсилююча. І сюди форкопчик цепляється, якщо комусь треба. Ну, інтеркулер, радіатори, я вже показував. Ось така от штука. Ну, тут же під сидушечки регулювання постаменти. І нововведення ми зробили на подушках. Буде це все стояти для того, щоб прибрати вібрацію. Коли їдеш, то що двигун близько, він то на подушках, але все одно якась вібрація є. Щоб менше на сидіння передавалася вібрація, то вирішили додати подушки ще на самі сидіння. Я підглянув там в іншого хлопця, який теж баги забирає. Побачимо, наскільки це на комфорті буде відрізнятися.